Даний пілотний проєкт у нас переросте в системну роботу. Ми від себе будемо вчиняти максимально для того, щоб це переросло дійсно в системну роботу. І ми вибудували з державними органами, з Генеральною прокуратурою, з Д Б Р, з представниками Верховної Ради з прав людини, з безпосередньо народними депутатами і суддями. І дійсно змінили долю людей, долю військових, забезпечення військових, гарантії військових, оскільки я дійсно категорично погоджуюся з тим, що не адвокати, не волонтери і не громадські організації мають захищати військових, а держава передусім.
За реєстрами ми маємо цифру дуже величезну, це більше сімдесяти тисяч зниклих, в статусі зниклих безвісти осіб, включаючи цивільних, і десь десятки, не буду називати точну цифру, в статусі військовополонених. Тобто для нас це, на жаль, не просто статистичні дані, не просто статистика, це страшні цифри, які зростають щодня. І, зокрема, в нашому об'єднанні у нас щодня додаються нові люди, які перебувають, рідні перебувають в статусі зниклих безвісти. Тому ми, як родини, як об'єднання родин, прагнемо і намагаємось працювати для того, щоб проблема повернення полонених та їх ідентифікації в полоні залишалася та була на порядку денному та пріоритетною як в Україні, так і на міжнародних майданчиках. Основна проблема – це відсутність налагодженої та єдиної державної структури супроводу родин. Також важливою проблемою є нерівний доступ до інформації. Критичною проблемою ми вважаємо це комунікація або її відсутність родин з, точніше, військових частин з родинами. Тобто, незважаючи на, наразі на служби супроводу, які є у військових частинах, наразі у нас далеко не всі військові частини виходять на адекватну та системну комунікацію з родинами. Обмежені можливості ідентифікації зниклих безвісти і пошуку їх в полоні, тому що на сьогодні фактично є лише два, ну, відомих нам і взагалі два шляхи підтвердження статусу полону, полоненого. Тобто це через Міжнародний Червоний Хрест, тому що це єдина організація, яка може відвідувати військовополонених в полоні і надавати відомості. А також це свідчення звільнених з полону, які дають свідчення і можуть підтвердити ту чи іншу особу, що вона дійсно перебуває в полоні. Держава, на жаль, наразі не надає системні відповіді, зустрічі, інформативну підтримку родинам для того, щоб вони розуміли, що в цьому напрямку також ведеться робота, а не тільки по звільненню полонених, вже підтверджених з полону. Тому ми би хотіли зазначити декілька пропозицій та можливих шляхів, які можуть покращити цю ситуацію, які можуть бути запропоновані для їх вирішення. Це перше, це налагодження державної системи повного та системного супроводу родин на всіх етапах. Також посилити роль громадських об'єднань і організацій у комунікації з як з військовими частинами, так і дотичними організаціями і уповноваженими органами. Також запровадити регулярні зустрічі по напрямку саме зниклих безвісти для орієнтації родин щодо проведеної роботи та статусу справ там на, станом на сьогодні. Також хотіли би звернути увагу, що потрібно забезпечити та посилити системний збір свідчень та впровадити посилену роботу по ідентифікації полоне, зниклих безвісти в полоні саме зі зниклими, ой, саме з звільненими з полону військовослужбовцями. Тобто так, ця робота вона проводиться, ми знаємо, що хлопці опрацьовують фотографії зниклих безвісти, але, на жаль, цього недостатньо, тому що у нас за три роки немає жодного підтвердження від звільнених з полону щодо ідентифікації зниклого безвісти в полоні. І також важливим є посилити міжнародну співпрацю та тиск на Російську Федерацію через міжнародні організації та адвокатувати створення змішаних медичних комісій на міжнародному рівні для того, щоб більша кількість організацій могли відвідувати місця утримання військовополонених, надавати свідчення і їх підтвердження.
Всі, хто був поряд, потрапили в полон. Вони е, виконали наказ командира, вони е, були на той позиції, вони постійно виходили е, на радіозв'язок і намагались отримати накази, що їм робити далі. Але цього не сталося, наскільки я пам'ятаю. І після цього частина проводить акт службового розслідування і подає військовослужбовця як самовольно залишившого частину. Ну, тобто це Взагалі некоректна ситуація і, в принципі, для таких речей повинна бути незалежна військова експертиза, щоб дійсно ті люди, котрі володіють хоча б тактичними якимись навиками планування операції і так далі, могли оцінити, наскільки дійсно це була та ситуація, котра вимусила здатись в полон, або навпаки, це була ситуація, коли людина просто вирішила здатись в полон, незважаючи ні на що, і припинила, просто поклала зброю і все. Людина в полоні може казати всі, все, що завгодно, аби зберегти своє життя. Це основна задача цієї людини. І потім, коли дійсно відео зняте нашим ворогом використовується як доказова база для того, щоб звинуватити військовослужбовця, вийшовшого з полону, ну, це не дуже коректно, тому що дійсно людина знаходиться під постійним тиском, вона постійно зазнає фізичного і морального впливу, і вона не може просто-напросто, якщо вона відмовиться зняти це відео, в неї будуть дуже суттєві проблеми, котрі вплинуть на її фізичний стан і подальшу судьбу взагалі. Слідчий Де Бе Ер, котрий взагалі не має до військових жодного відношення, проводить розслідування цієї справи, це дуже дивно. І єдиний матеріал, на котрий він покладається, це виключно службове розслідування частини, котре може бути упередженим ну, внаслідок, припустимо, якихось особливих відносин цього військовослужбовця в частині, котре може бути дуже суб'єктивним і так далі. Тобто це не є слідчий орган, котрий може дійсно проводити розслідування. Тому, да, як на мене, найефективніший механізм буде створення хоча б експертної системи військової, котра могла б оцінити всі ризики, реальну тактичну ситуацію і реальні наслідки здачі або нездачі у полон, або в ідеалі, звісно, це окрема система військового правосуддя, котра могла б вже судити військових військовими фактично.
До нас звернулися ряд е, військовослужбовців, також військовополонених, які повернулися з полону. Е, і вони дізналися, от вони повертаються з полону, і відразу дізнаються про те, що відносно них також відкрите кримінальне провадження, зокрема С З Ч, зокрема дезертирство. Жодних доказів в цьому немає. Е, ми почали розбиратися з цими питаннями більш конкретно, глибоко, відправляти там, відповідно, в процесі надання правової допомоги адвокатські запити і тому подібне. Жодних відповідей, нічого немає. На підставі чого зареєстровано, немає. Здебільшого це Маріупольський гарнізон, здебільшого це військові, які потрапили в полон, це Харківська область, Азовсталь в тому числі.
Ми воюємо не тільки за територію, а й за право жити в державі, де гідність людини захищена. І саме тому ми маємо будувати систему, яка надає шанс кожному військовому бути почутим і справедливо оціненим, перш ніж на нього ляже клеймо кримінальної відповідальності. Тому, підтримуючи заяву народного депутата України Анатолія Остапенка, наша громадська організація також пропонує після цього круглого столу створити робочу групу, яка протягом тридцяти днів підготує пакет змін до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу і законів, що соці-, що регулюють соціальні гарантії військовослужбовців. Це буде конкретний крок до справедливості і до стандартів, які ми несемо, і нашої дотичності до Європи та НАТО.
У нас є випадки, коли навіть кримінальне провадження закрито, але військова частина не спішить за три роки компенсовувати заробітну плату, виплати і все інше. У зв'язку з чим вважаємо, що в рамках, в тому числі нашої робочої групи, має бути розроблений правовий механізм, коли військовослужбовець без там правничої допомоги адвоката і когось іншого має мати можливість, там, в тому числі вжити заходів для того, щоб отримати належне йому грошове забезпечення і виплати від командира частини, не звертаючись за сторонньою допомогою. Хлопці там виходять з полону і не отримують будь-яких соціальних гарантій. В рамках нашої робочої групи нам хотілося б напрацювати певну методологію, можливо, зміни до ряду нормативних актів і, можливо, в форматі певних директив і вказівок, які би змогли би вирішити це питання, в першу чергу, з боку військових частин, для того, щоб була адекватна комунікація, і для того, щоб хлопці, які повертаються з полону, відчували все ж таки себе захищеними, відчували, що, в принципі, їх тут чекають, і щоб у них не було, скажімо так, в переліку першочергових задач вибити для себе те, що їм держава, як на нашу думку, справедливо зобов'язана надати. В рамках нашої робочої групи нам хотілося б напрацювати певну методологію, можливо, зміни до ряду нормативних актів і, можливо, в форматі певних директив і вказівок, які би змогли би вирішити це питання, в першу чергу, з боку військових частин, для того, щоб була адекватна комунікація, і для того, щоб хлопці, які повертаються з полону, відчували все ж таки себе захищеними, відчували, що, в принципі, їх тут чекають, і щоб у них не було, скажімо так, в переліку першочергових задач вибити для себе те, що їм держава, як на нашу думку, справедливо зобов'язана надати.
Коли е, колишній військовий полонений, звільнений з полону, повертається в цивільне життя, е, він має відчувати себе захищеним. І це неможливо поки в цій системі, в якій поки що функціонує наша держава. Я не можу це так назвати допитом, але процес е, спілкування, так, е, слідчих, людей, які займаються виясненням різної інформації. Тут же теж сьогодні згадували про те, що часто використовується до, різні, різна інформація від росіян, яка служить доказом. Це, ну, в принципі, нонсенс, тому що уявіть собі людину, яка перебувала в полоні від декількох тижнів до декількох років, на неї постійно здійснювався тиск, вона знаходилася, як Владислав знову ж таки сказав, мені дуже відгукнулося, не на курорті. Так, вона знаходилась в дуже важких фізичних і психологічних умовах, і вона повертається, і її допитують дуже схожими методами, як це робили з нею в полоні. Так? Тобто, і в неї не відбувається переходу, так? Тобто не відбувається відчуття, що я вдома, що я повернувся до своїх, до своїх. Так? Тобто це тільки той перший момент обміну, це відбувається, а далі, якщо особливо проти людини відкрита якась кримінальна справа, знову ж таки, теж С З Ч або виведення за штат, то як має себе почувати людина, як вона має довести, що вона справді вийшла в полон, тому що це була єдина можлива опція збереження життя. Якщо будуть всі механізми державного супроводу, наприклад, сімей, буде спілкування командування, ну, досить прозоре і відкрите в межах того, що це можливо. Ну, мається на увазі, ми не говоримо про те, що командування повністю має всю інформацію викладати, бо ми ж розуміємо, що є інформаційна безпека. Але якщо це, ця комунікація буде з родинами, буде документально підтверджена, не буде заперечено, що дійсно, ну, типу, людина там безвісти зникла або потрапила в полон, то це гарантує захист і, відповідно, психологічну безпеку, яку, ну, держава може, в принципі, організувати.
Тільки системний підхід. Звичайно, службове розслідування – це тільки початок, і він не може слугувати порушенням кримінальної справи. Немає інструментів, є Женевська конвенція, сто сорок шоста стаття, зникнення людини. Але орган, який проводить досудове розслідування, повинен бути професійним.
Військовополонені, які, яких ми супроводжуємо, досить часто не знають контактів, до кого їм можна звернутися у своїх же частинах для отримання певних довідок, для отримання е, певної допомоги. Якщо говорити про е, такий напрямок, як юридичний, то ми дякуємо адвокатському об'єднанню «Globa and Globa» за підтримку, тому що е, наші полонені з останніх обмінів дійсно зіштовхуються з тими питаннями, які ми сьогодні вже спікери, які спікери вже озвучили.
В умовах війни правосуддя набирає особливого значення, тому що правосуддя в умовах війни для військової організації, військового колективу – це гарантія дисципліни, правопорядку, життя, здоров'я військовослужбовців, це гарантія належного виконання військового обов'язку, це гарантія того, що військовослужбовці, які проходять військову службу, звільнені з військової служби, ветерани війни, інваліди війни, сім'ї військовослужбовців можуть бути належно і справедливо захищені. В Україні, як в кожній нормальній демократичній державі, немає інших органів, і вони неможливі, які б ефективно захищали права, свободи, інтереси людини, крім судів. Є лише одна держава, у якій відсутні органи військової юстиції, органи правопорядку. І ця держава – це наша батьківщина. За одинадцять років в Україні не створено ні військової прокуратури, ні військової поліції, ні військових судів. І от виникає питання, хто і яким чином може захистити військовослужбовців, членів їх сімей, тих, хто потрапив в полон, тих, хто звільнився з військової служби, тих, хто став калікою, хто став без рук, без ніг, їх дітей, матерів, жінок. Хто може їх захистити в тих умовах, коли в військовій організації відсутні органи правопорядку? Є один спосіб, який дозволяє дев'яносто відсотків проблем тих, які існують у війську із розслідуванням правопорушень і з'ясуванням обставин, які відбуваються в війську, вирішити. Це створення органів військової юстиції.
Е, Ті люди, які зараз повернулися з полону, я думаю, що вони не повинні отримувати якесь клеймо людей, які дезертири, е, чи пішли е, по своєму бажанню. Вони повинні отримати допомогу від держави, е, підтримку, а саме м, медичну підтримку, а саме реабілітацію. Е, Також е, полон – це частина війни. Е, Якщо ми м, дамо військовому гарантії, то він буде воювати вже не з тінню, не з тінню сорому, не з тінню е, якогось страху за свою сім'ю, е, буде воювати на захист України.
Щоденно по цьому напрямку наш департамент заходить до двохсот звернень в день.
Це, грубо кажучи, до шести тисяч в місяць. І я зараз не про навантаження на роботу, а я хочу сказати, що якщо така кількість звернень про порушення прав військовослужбовців, членів родин, цивільних, ну, по тому напрямку ми займаємося, заходить до уповноваженого з прав людини, це означає одне, що державна система не працює. Потрібно внормувати, по-перше, обов'язково проведення службового розслідування, і, по-друге, встановити чіткий алгоритм. Захист прав військовослужбовця, людини, яка пішла, боронить нас, боронить державу і стоїть на захисті цьому, має бути пріоритетом для держави номер один.
Держава багато бере на себе зобов'язань, на жаль, вони не виконуються, ми не будемо там перекидати на ту чи іншу владу, яка зараз приймає закони та їх виконує, або попередня. Ми повинні все зробити для того, щоб наш військовослужбовець і той, що який повернувся з полону, був забезпечений тими гарантіями, які держава взяла на себе і повинна гарантувати їх виконання. Одноразова державна грошова допомога, щорічна державна грошова допомога також може надаватися членам його родини. Під час перебування військовослужбовця в полоні медична, реабілітаційна, психологічна допомога, соціальна та професійна адаптація, соціальні послуги, такі як Ж К Х та інше, пільгове забезпечення санаторно-курортним лікуванням або компенсація за таке санаторно-курортне лікування, першочергове право на забезпечення житлом, житловими приміщеннями з фондів тимчасового проживання та інші та інші послуги. У нас є питання, коли військовослужбовець повертається і дійсно проти нього формуються кримінальні справи. Тим чи іншим способом треба доводити військовослужбовцю, який був у важких умовах ведення там боїв і всього іншого, що він несвідомо, будемо так казати, здавався в полон або вимушений здатися в полон. Ми повинні мати фахівців, які розслідуються, які приймають рішення, які потім формують там доказову базу і подають на розгляд судів. Хотів би зразу ж запропонувати, як член комітету з питань соціального захисту прав ветеранів, як голова підкомітету з соціального захисту прав ветеранів, сформувати робочу групу з народних депутатів України, з представників поважної спільноти адвокатів та юридичних компаній, звісно, з військовослужбовців, з ветеранів, для того, щоб ми чітко зрозуміли, на що ми повинні звернути увагу, щоб була чітка юридична визначеність, і ми тоді могли приймати рішення і змінити наше законодавство.
Нашою командою сьогодні проведений круглий стіл з питань соціального та правового захисту військових. Насправді, якщо резюмувати, то сьогодні були підняті низка важливих питань, що стосуються військовополонених, що стосується С З Ч, що стосується дезертирства і, власне, що стосується обміну і соціального забезпечення військовослужбовців. Серед висновків, які ми сьогодні зробили, це необхідність все ж таки унормування правового регулювання взагалом військової сфери. Точково піднята була необхідність все ж таки створення і формування військової юстиції як необхідної бази правового регулювання і взагалі забезпечення правовідносин у військовій сфері, що дозволить мати за собою відповідний контролюючий орган, який може вирішувати професійно, перш за все, питання військових, спори, які виникають у військовій сфері, або реагувати на певні недоліки і слугувати фактично тим суб'єктом, який буде відділяти правове від позаправового і, власне, що в подальшому буде слугувати створення безпосередньо вже військових судів, які будуть встановлювати юридичні факти вже фінально. А також серед моментів були підняті важливі питання деяких недоліків роботи правоохоронної системи. Звісно, це лежить на сьогоднішній день на плечах адвокатів загалом, але особисто мій меседж щодо все ж таки необхідності зміщення вектору з захисту військових адвокатами на безпосередньо центр захисту військових зі сторони самої держави, оскільки задача адвокатів безпосередньо не являється в необхідності захисту військових. Громадські організації – це не функціонал захист військових. Волонтери – це не функціонал захист військових. Перш за все, держава має забезпечувати захист військових і захист прав військових. І коли військові будуть захищені і будуть відчувати дійсність даного захисту, я сподіваюся, у нас буде інше якісне військо і якісна перемога в майбутньому.